О, милі друзі, скажу я вам, що я пережила велике з'єднання з Господом на небесах. Милі друзі, я залишила своє смертне тіло і зодяглася в нетлінне тіло. І потім я полетіла на небеса, і я зустріла святого вічного Бога Ісуса Христа, який мене зігрів теплом і ніжністю і любов'ю своєю, що я була в тому прекрасному небі, в тому прекрасному Царстві Небесному, де є радість, де є спокій, де є любов, де нема смерті. Я там була щаслива, я там блаженствувала, радувалася і веселилася в тому прекрасному небі, там, де Ісус Христос мене зігрів ніжністю, любов'ю, теплом і любов'ю своєю, там, де усе з чистого зору- золота, там такі прекрасні фонтани, все таке чисте, прекрасне і гарне, там, де природа, там, де нема хвороб і смерті, і болі, там, де чисте повітря, і все прекрасне, благословенне, там, де вічна радість, вічний спокій і вічне блаженство. Я була своїм Ісусом на небесах вічно. О, милі друзі, усе, що ми маємо, це оболонка, а ми самі безсмертні, бо нам Бог дав безсмертну душу, і що наша душа вічно жива, і ми будемо блаженствувати на небі з Христом по віки віков. Йому слава за цю проповідь, за Його милість і за Його любов. Амінь.